Всіх вітаю з магазину «Аврора». Буду показувати акції, які діють тільки 3 дні. П'ятниця, субота, неділя, 26, 27, 28 вересня. У всіх магазинах «Аврора» по всій території України. Тільки 3 дні буде діяти акція на оцю кастрюльку від Густо. 1,5 літри, 16 сантиметрів кришечка. Ось так виглядає вона, показую. Металеві в неї ручки йдуть. 16 сантиметрів я маю на увазі тут діаметр, 289 гривень, замість 349, знижка 17%. І кришка також з металевою цією ручкою. Знову поставили знижку на оцю досточку від Альпіна невеликого розміру, 77 гривень, замість 99. Вона йде з різними малюночками, розмір 25 на 16, звичайна пластикова. А тут сушарка для посуду. По-перше, мені здається, вони поприходили недавно, я їх не бачила. Гляньте, які вони великі. Сушарка за 189 гривень, двохярусна, вона збирається в два яруси. І на неї знижка 24%, 189 замість 249. Тільки 3 дні, оце класна пропозиція. 3% знижки на молоток алюмінієвий для відбивання м'яса 49 гривень. Овочерізка, підстругачка. А, підстругачка 19 гривень замість 29. Це, мабуть, тільки для моркви підходить, да, от і намальована морквина. Ложка кухонна з нержавіючої сталі. Причому, знаєте, вона так виглядає, ну гарно, я б сказала, така важенька. От. Я сподіваюся, що видно, що вона так якісно виглядає. 29 гривень замість 39. Гарна економія, мінус 26%. Пінцет для видалення кісток з риби. А, да, 19 гривень замість 24. Це гарна пропозиція і гарна позиція. Також набір стопок в акції. Отакі стопки, вони йдуть в чохлі. Тут 4 стопочки, ціна 88 замість 109. Хто не знає, як оці стопочки виглядають, вони металеві ось такі, не знаю, там наскільки, на 50, мабуть, грам, ну, але зручно так збираються. Набір ножів столових нержавіючих від Густо, Сільвер. Так, ножі, отак от вибито Густо написано, дві штучки. Ціна 64 гривні зі знижкою. Гляньте, яка у них новиночка з'явилась, гарбуз, 99 гривень для зберігання цукру чи ще чогось. Ось такі баночки для зберігання, як порцелянові, за 99 гривень на 0,75 літрів ідуть. Плюс 21% знижки на цю склянку високу, 19 гривень. Всього-навсього, прям їх розбирають. І келих для шампанського ребристий за 59 гривень. Також оце тільки 3 дні. Ще щось поставили акцію. На такий кольорова склянка низька, ну така як з дитячим малюночком.
Щенячий патруль. А, це щенячий патруль. 39 гривень замість 49. Тут такі келихи гарні <laughs> на знижки по 109 гривень. Дивіться, які вони красиво зроблені. 109 замість 139. Підставок для столових приборів пластиковий. Ось такі, як вони три йдуть тут в комплекті. А, на менші прибори, на більші і ще більші. Ось такий набір підставок. Ціна за три штуки в упаковці 149 зі знижкою 25%. Знижка невелика, 16% на контейнер для харчових продуктів від Вітора. Він йде на 1,5 літри і сам скляний. Така, з такими от прям ручки в нього дуже добре працюють. 159 гривень. Але хочу показати, як багато прийшло валиків для одягу. Ось такі є ролики для чищення, як силіконові ці липучі, по 64 гривні. Є за 55, якийсь інший, мабуть, бренд, ще такий за 55. 13 гривень запасочки, по 19 гривень дві штучки запасочки, по 19 валик ось такий. І є валик плюс запаска за 29 гривень. Відділ інструментів. Остання залишилась рукоятка з храповим механізмом із насадками. Набір 89 зі знижкою 25%. Також в акції штангенциркуль. Показую, як виглядає. 155 гривень, ну знижка невелика, 13%. Так, електронний від Bell. Так, електронний. Мінус 18 на пістолет заклепувальний, ручний. Він від 2,4 до 4,8 написано. Так, бренд називається Антон. 139 гривень ціна. Матч магнітний для зварювання. Сила зчеплення 22 кг. 69 гривень, от на нього знижка аж 30%. Так, також Белт виготовляє. Матеріал метал. Для фіксації металевих деталей і точного встановлення кутів при зварюванні, паянні та складанні конструкцій. Викруток. Так, викрутки вони якісь різні, 35 гривень. Замість 44, на них 20% знижки. Також виготовляє Белт. Викрутка хрестова одна штука і викрутка пласка одна штука. Зарядний автомобільний 129 гривень зі знижкою мінус 24. Так, що тут в комплекті? Адаптер і інструкція по експлуатації. Оці нігті від Beauty Nails, саме вони йдуть в акції, я зараз перевірила, 44 гривні, на них знижка 20%. Хочу поглянути, вони з дизайном, написано 12 в упаковці, але якось малюнок от начебто один, тільки ось такий малюночок іде. 44 гривні. 3 дні знижка на оцей плямовивідник від Vanish Oxy Action. Тут 100 мл, 29 гривень зі знижкою 26%, 10 гривень економія. І також тільки 3 дні знижка на персіл порошок для кольорових речей, свіжість Сілан називається, іде на 1,2 кг, в зручній упаковочці показую, 179 гривень замість 249, знижка на нього гарна 28%. Нагадую, що ціла поличка до страж вечора у них з'явилась, це все до Halloween. Хочу показати із цікавого ось такі келихи <laughs> по 99 гривень. Ось так, страж вечір. Уже навіть є знижки на цю продукцію, дуже багато. Оце красиво виглядає, гляньте. Це статуетка декоративна, 149. Це не статуетка, це, мабуть, навіть цінника нема. Мені здається, якийсь свічник. 99, да, статуетка декоративна, Halloween з підсвіткою. Дуже красиво виглядає. Це оригінально. Вже знизили ціну на набір резинок для волосся. Ось такі до Halloween, 17 гривень. Ну, як начебто капелюшок відьми, дві штучки, 17 замість 24. Сочки поробили по 39 гривень, отак дві пари від Лете, це український бренд. Або ось така одна пара за 34 гривні. Є ще з привидами по 44 гривні дві пари. Акції, які я показала в цьому відео, будуть діяти 26, 27, 28. Зараз вони роблять такі акції, які називаються акції вихідного дня. П'ятниця, субота, неділя по всій території України у всіх магазинах «Аврора». Дякую, що дивитесь. Як завжди, в закріпленому коментарі буде адреса магазину, в якому я робила огляд. Всім пока!